Крім тих речей, які Бог колись у храмі казав освячувати, люди добавили багато чого і в наші дні освячують все. Освячують гроби, освячують кабінети мерів, освячують стройки, освячують машини, ресторани, бандитські промисли, зброю, яка відправляється на війну. В наші дні в мене таке враження, освячують все, за що платять гроші. Багато платиш, будуть святити більше. Хай Бог помилує від такого освячення, тому що такого освячення він не хоче. Якщо в Старому Заповіті Мойсей освячував храм, то він освячував місце, де пробував живий Бог. Живого Бога нема на гробі. Живого Бога нема в кабінетах чиновників. Може є, якщо вони люди віруючі. Живого Бога нема в багатьох речей, які сьогодні освячують. Сьогодні все освячують. Ковбасу освячують, картоплю освячують, свиню в кошику на Великдень освячують, про яку Бог сказав, що вона не дуже корисна, щоб її їсти. Все освячують. Все. І що має відношення до Бога, і що не має відношення до Бога. Я б сьогодні хотів нагадати, є така річ, яку би дійсно Бог хотів освятити. І сьогодні, коли ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа і приймати від Його тіла Його крові, то Він би хотів це освятити в першу чергу. В першу чергу. Ви знаєте, не кожна людина читає Біблію. Не кожна людина хоче її читати. Не кожна людина мала можливість читати Біблію. Це зараз Біблія в кожному домі, якщо хочеш. Раніше так не було. Раніше Біблія на ціле село могла бути священника. Більше люди не мали Біблії. Тобто доступ до Божого Слова був обмежений. Люди були неписьменні. Біблії коштували дуже дорого. В давнину взагалі, коли не було ще паперу, виробництва паперу, кажуть, що оці рукописи, вони всі писалися на телячих шкірах. Це було дуже дорого. Одне послання коштувало багато грошей. Це не сьогодні надрукувати на А4 і ти маєш. Це треба було вбити тварину і на цій шкірі написати. Це було недешево. Сьогодні, дорогі мої, всі можуть читати, але так завжди не було. На той випадок, коли не буде Біблії, коли не всі будуть читати, коли не всі будуть мати доступ, коли буде гоніння і буде забрана Біблія від людини, Бог передбачив такий, якщо так можна виразитися, замінник такий для Біблії, який він дав абсолютно кожній людині, незалежно від нації, незалежно від того, читаєш ти Біблію, читаєш, письменний чи не письменний. Цей Божий світильник який століття заміщав Біблію, бо її не було. І я не кажу, що це заміняє Біблію, але коли її не було, Бог передбачив такий світильник, який освітляв людську душу і допомагав розібратися в добрі і в злі, поступати правильно або неправильно. Як ви думаєте, як називається цей світильник? Совість. Совість. Павло до Римлян в другому розділі каже, що язичники, не маючи закона, то оправдані совістю, то звинувачені совістю, вони розуміють, як їм поступати. Вони розбираються в багатьох речах. Для того, щоб робити добро, не завжди треба читати Біблію. Бог дав людині совість. Совість. Як ви думаєте, чому Адам, який переступив повеління Боже, чому він сховався? Хто йому сказав? Каже Бог: Адаме, де ти? Я сховався. Чому ти сховався? Скажіть, що йому сказало сховатися? Мені одна жіночка питала, яка колись працювала в колгоспі, ще раніше за Радянського Союзу, і узнала, що я повірив, і каже: як ти думаєш, от я працюю дояркою на фермі, можна собі взяти 3 літри молока? Це буде вкрасти чи не вкрасти? Я її питаю, кажу, ви як несете цей бутиль молока через прохідну, ви його ховаєте в сумку чи гонорово так тримаєте? Вона каже, ховаю в сумку. А я її питаю, хто сказав вам його ховати в сумку? Хто вам дав таку пораду сховати в сумку? Совість. Совість. В книзі Йова написано, що перелюбник, той, хто ходить до чужих жінок, він чекає сумерків. Нащо перелюбнику сумерки, скажіть? Бо він знає, що до чужої жінки йти не можна. Люди деколи роблять такий вигляд, я не знаю, я Біблію не читаю. Ти брешеш, ти обманюєш. Перелюбник шукає темноти. Чому? Бо він знає, що те, що він збирається зробити, не можна, і йому потрібна темнота, яка би сховала його гріх. Добре він все знає. Тому, дорогі мої, перше, ніж людина згадає, що там в Біблії пише, совість зразу нагадує. Отак не можна робити. Це не роби, так не роби. Це дуже така благословенна річ у людині, совість людська. Так от Бог би хотів освятити не гроби, не кабінети і не ковбаси. А Бог хоче в Ісусі Христі освятити що? Людську совість.
Сьогодні, коли ми будемо приймати тіло і кров Христа, Бог би дуже хотів, щоб, прийнявши тіло і кров Христа, прийнявши святиню Господню, наша совість освятилася. Ми стали більш совісними. Апостол Павло каже, що деякі люди, віруючі того часу, він каже, потерпіли кораблекрушення у вірі. Чому? Бо він каже, що вони нелицемірної віри не мали і не мали доброї совісті. І не маючи совісті, вони не змогли служити Богу. Апостол Петро каже, про водне хрещення – це не купання, як ви собі думаєте, Петро каже, а це обіцянка Богові служити в якій совісті? В добрій. Коли людина чує, що совість каже, що це не можна, а вона не хоче її слухати, роблячи так постійно, вона свою совість що робить? Спалює. Вона її топче. І можна так зробити, що можна її, в принципі, розтоптати. Так от для того, хто вже свою совість давно потоптав і хто її вже давно втратив, Бог передбачив лікарство, яке може цю совість втрачену, яка десь там вже знизу, витягнути догори, відновити, восстановити людську совість. Восстановити. Є лікарство, за що дуже дякую Богу. Всі оці бики, воли, оці жертви, вони були для очищення тіла, но совісті людської вони не затрагували, вони не освячували людську совість. І людина цих биків різала, різала, а совість, яка була, така й залишалася. І от Бог, бачивши це, 1000 років, 2000 років, Бог це побачив, і він вирішив тепер дати жертву, яка буде на совість впливати, потрібну жертву. Але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшовши з більшою та досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такого спорудження і не з кров'ю козлів і телят, але зі своєю кров'ю, один раз увійшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Бо якщо кров телят і козлів та попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то тим більше кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богу живому і істинному. Я чув, що євреї рижу телицю шукають. Бо колись рижа телиця, її спалювали і очищали тою водою знов-таки тіла. Так вони мріють, коли євреї зможуть вивести сорт такий рижої телиці, і кажуть, що час близький. Уже є. Но рижа телиця була призначена освятити тіло, якщо людина мала осквернене тіло. Рижа телиця не має доступу до совісті. Доступ до совісті має тільки одне лікарство – кров Ісуса Христа. Все.
Тільки кров Ісуса Христа може людині допомогти, яка давно втратила совість. От люди деколи водне хрещення прийняли, Біблію читають, а совісті не мають. От виходить, як ця жіночка напротив, може вийти людина на сцену, вся гола, і каже, сьогодні буду славити Ісуса Христа. Іди одягнися спочатку. На початок іди одягнися. Ну, читай, написано у храмі Божому, що священник, коли входив в присутність Божу, то написано, що по ступеньках, коли він піднімається, щоб його тіло не було видно наготи, то Бог казав, що його одяг має бути зверху донизу, закриваючи тіло. І Бог казав, тому що я є там, я є присутній на цьому місці, і мені твоя нагота не потрібна. Апостоли ловлять рибу і впізнають Ісуса на березі. Він чоловік, вони чоловіки. Могли би так сильно не соромитися. Вони, написано, одягнулися і кинулися у воду. Бо вони розуміли, у них трошки совісті було, напевно, що перед лице Господнє в такому вигляді, як вони на лодці сидять, не пасує. Брати і сестри, йти до церкви в тому вигляді, що в спальні, не пасує. Є одяг, передбачений для спальні, а є одяг, передбачений для церкви, для людських очей. Не то, що в церкву, взагалі на вулицю вийти, в чому мама родила, то, напевно, совісті не дуже густо. Сіли за столом, покликали в гості. І брат має добрий апетит. 5 людей сидить, а він що сам з'їв. А 4 решту що будуть їсти? Він робить такі очі, він не знає. Про що це говорить? Нема її рідної. З'їв, мені добре, все, за живіт тримається. А це ваші проблеми, що ви будете їсти. Відкрив, от є пару дітей. Перший, хто до холодильника прийшов, палицю ковбаси з'їв, питаєш, а ці що будуть їсти? Такі невинні очі ангельські, не знаю. Про що це говорить? Тут Біблії не треба, просто треба подумати, коли ти їш, що є ще пару ротів, вони теж хочуть їсти, ще їм залиши. Жінка іде, одна дитина в одній руці, друга в другій, сумка на голові, а ззаді йде господин. Отаку будку від'їв і не поможе. Скажіть, у нього з совістю є проблеми?
Напевно, трохи є. Чоловік робить на роботі цілий день на стройці, зранку до вечора. Жінка до обіду виспалася, нігті підрівняла, в соціальній мережі все переглянула. І він приходить додому, змучений, ледве теплий, і вона не встане йому їсти підігріти. Вона ще каже, ти маєш бути джентльмен, мені підігрій. Скажіть, як у неї з совістю? Щось трохи там є чи нема зовсім? Повний ноль. Ще каву в постілі їй треба принести. Він ледве язиком заплітає, наробився. А вона ще каже, має бути джентльмен. Ось такі у справи. Так от Ісус Христос подивився на це все з неба і хоче нам що? Допомогти. Допомогти. Як ми отак, брати і сестри, перегляньмо свою совість, як у нас на рахунок совісті, та й давайте будемо молитися, щоб сьогодні, коли ми будемо приймати тіло і кров Ісуса Христа, щоб ця свята кров очистила нашу совість. Як написано, совість нашу очистила від діл порочних на служіння Богу живому. Щоб у нас була совість. Совість вона знає, як робити. Я раз приїхав в одне зібрання, ну і дали сестрі <clears throat> читати вірша. Видно, не давали до того, воно, знаєте, як багато гостей, всі щось хочуть читати, говорити, проявляти себе хочуть, бо більше людей. Чим більше людей, тим більше прояву хочуть. Ну і той пастор, не знаю, дав сестрі вірш. Ну, вона вже відірвалася за всі рази, що не давав. Море гостей, пастора, проповідники ногами перебирають, всі хочуть проповідувати. А вона очі догори звела, як мать Тереза, і читає, і читає, той пресвітер <clears throat> і кашляє, і так, і сяк, та ти що? Поки всі не відчитала, дивлюся, в неї зошит «Будь здоров», такий во. Думаю, ой, шкода мені того пресвітера, бачу, він аж зіпрів. То має бути якась совість, так? Приїхали 7 пасторів, домовилися, що сімомом дадуть слово. І перший, як взяв слово, всі решту 6 можете їхати додому. А совість? А совість? Вона має бути, так? Треба трошки керуватися совістю. Тому я вам так скажу, перше ніж заходити там в високі матерії, в духовні, треба подружитися з совістю.